Автор пластилінового напряму у російській рекламі та логотипу нового дитячого каналу «Плюс Плюс» проведе безкоштовний дитячий майстер-клас із малювання. Подробиці.
Ваша дитина може стати фокусником, відомим на весь світ фізиком, винахідником або художником. Тож завітайте цими вихідними у столичний мистецький арсенал на виставку розвитку дитини Spark Lab.
Це лабораторія винахідників, це фактично є простором для винаходів, які підштовхують дітей до цікавих наук, фізика, хімія, тобто точні науки, математика навіть, і також це мистецтво.
Завтра у рамках виставки художник та арт-директор дитячого каналу «Плюс Плюс» Едік Катихін проведе безоплатний майстер-клас із малювання. Король карикатури та автор пластилінового стилю у російській рекламі буде вчити батьків і дітей малювати разом.
Вместе рисовать веселее, и я расскажу, как это делается. И пририсовывайте. Можно рядом пририсовывать.
Початок акції 22 вересня о 14 годині. Партнером проєкту Spark Lab є новий дитячий канал «Плюс Плюс». Проєкт триватиме до 30 вересня. Вхід сюди абсолютно безкоштовний.